Доброго ранку, я з України. Знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів. Бо знаходжусь зараз в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні в мене на сніданок риба зі спеціями. Спеції додавалися в муку, туди ж додавалась сіль, це різноманітні сорти перців, сухі трави та багато інших. Кожен підбирає спеції до свого смаку. Перемішували всі спеції в муці з мукою і потім перед жаркою треба добре-добре вмочити у цю суміш, щоб, бачите, поверхня була і з мукою, і зі спеціями. Жарити на сковороді з додаванням невеликої кількості рослинної олії. Треба недовго, по кілька хвилин, по три-чотири хвилини достатньо. Якщо переживаєте, що вона, риба, буде сира, прикрийте кришку і піджарте трошки довше. Я люблю незажарену, м'яку, соковиту рибу. Тому я жарю дуже-дуже швидко. Салат. Салат з пекінської капусти. У цей салат увійшли, увійшли такі інгредієнти в ньому. Кукурудза консервована, покришена кубиками дрібно листя пекінської капусти і кубиками покришена ріпчата цибуля. Заливається сметаном, сметаною з додаванням майонезів. У мене їх два види, тому я потрошки беру кожного. Сіль, спеції за смаком. Каша. Каша вариться, як звичайно. Хочете, щоб вона була такою розмазнею, добавте трошки більше води. В основному це один до двох. Вариться на маленькому огні, треба частенько помішувати, в кінці варки додаєте олівкову олію, небагато, трошки, сіль та теж спеції, які ви любите. І у вас буде смачнюща, смачнюща каша. А взагалі сніданок такий, що їв-їв і ще хочеться. Приємного вам апетиту! Хай гарно смакує! Зустрінемось дуже скоро. І хай у вас буде з гарним сніданком гарний день, настрій на цілий день до пізнього-пізнього вечора. Чисте небо, Безпроблемний день, гарної роботи, веселого настрою. Зустрінемось дуже-дуже скоро. Хай вам гарно смакує. До побачення!